Вже другий день з кранів тернополян, які живуть у центрі міста, ні краплі. Зате міськими вулицями вода струмками. З вулиці Горбачевського на Новому Світі манівцями вона стікає аж до вулиці Крушельницької. І так протягом дня в різних місцях. Люди дивуються, водоканалівці пояснюють.
Сьогодні проводиться промивка водопровідних мереж.
Планове промивання водопровідних мереж – процедура звична і необхідна. Двічі на рік з міських мереж випускають воду. Спочатку комунальники беруться за ремонт. Цього разу захопили центр міста, мікрорайони Новий Світ, Старий парк, промисловий район та окремі вулиці. У перший день замінили 17 великих засувок та пожежні гідранти. Тобто зробили те, що в час, коли мережі заповнені водою, неможливо. Тепер вимивають з них осад і очищають воду.
Ми випускаємо воду через пожежні гідранти до повної її чистоти, освітлення, щоб була чиста вода. Є такі, якщо тупикові лінії, то навіть до півгодини випускається вода. А такі центральні мережі, то 15-20 хвилин.
Вода, яка при цьому витікає, хлорована, платить за її втрату водоканал. Проте витрати того варті, кажуть комунальники, бо вода, яку після промивання отримують тернополяни, значно чистіша і якісніша. В кранах міщан вона має з'явитись вже наступної доби. Якщо швидше, пити чи готувати з неї їжу не варто, застерігають водоканалівці.